Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні перегляд таких маленьких новин та розглянемо, що ж сьогодні за новини. А ти, якщо ще не підписався на мій YouTube канал Україномовний контент, обов'язково швиденько підписуйся та з ноги влітай в дзвіночок на всі сповіщення для того, щоб не пропускати самі цікаві новини. Отже, друзі, сьогодні у нас така цікава новинка, те, що з тридцятого вересня за Києвом о восьмій, о восьмій ранку по четверте жовтня за Києвом у нас буде цікава акція знижки та завдання на День німецької єдності. Що ж ми зможемо отримати? Командири, відсвяткуємо національне свято Німеччини знижками, кращою конвертацією елітного досвіду на вільний, а також двома акціями вихідного дня, завданнями воз'єднання та команда та командна робота. Здобудьте чимало спорядження та оберіть унікальні два стилі в а, рангових боях. Я так зрозумів, що цей жетончик ніби схожий на рангові бої а, до Дня німецької єдності. Отже, друзі, що ж ми зможемо мати? Вигідний курс кон- конвертації досвіду у вільний досвід ми можемо мати від одного золота за тридцять п'ять вільного досвіду. Але ми перед цим мали всього лиш двадцять п'ять вільного досвіду. Тобто доволі непогано. Одна золота на тридцять п'ять досвіду. Доволі цікава пропозиція, але найкраща це сорок п'ять досвіду. За знижки. Що ж у нас буде по знижкам? По знижкам у нас буде мінус п'ятдесят відсотків на слоти в гаражі та, звісно ж, знижки п'ятдесят відсотків на елементи зовнішнього вигляду. Це, звісно, все добре. Завдання воз'єднання Німеччини. Перша задача, яка, яку нам а, ставлять, це нагороди. Дві великі а, ремкомплекта та жетон воз'єднання Німеччини. Ага, ось буде у нас жетон цей, і що ж ми зможемо отримати, то, звісно ж, два де стиль. Умова. Завдання надати п'ять тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв та потрапити в десять, топ десять вашої команди. Тобто буде зараховуватися тільки той завданий, за, точніше та завдана шкода, яку ви завдали в топ десять команд. Якщо ви будете в топ одинадцять, то, звісно ж, вам не зарахують ваш бій. А, бій буде відбуватися від шостого рівня по десятий рівень, доволі непогано та один раз на аккаунт. Друге, ми отримуємо дві великі аптечки і жетон воз'єднання Німеччини. Зіграти п'ятнадцять боїв, потрапити в топ п'ятнадцять вашої команди по кількості здобутого чистого досвіду, і все, у вас все це є. І третє, це два автоматичних вогнегасника, два особисті резерва плюс сто до бойового досвіду на одну годину та жетон магазину до дна, до Дня німецької єдності. Доволі непогана така акція, тому що цього я не ніколи не бачив. Отже, читаємо, що тут написано. Виконавши всі завдання воз'єднання Німеччини, ви отримаєте жетон до магазину Дня німецької єдності. Цей жетон можна обміняти безпосередньо у магазині до Дня німецької єдності на один із дев'яти унікальних два де стилів. Доволі непогано. На один із дев'яти унікальних стилів. Магазин знаходиться безпосередньо у грі. Зі свого гаража перейдіть на склад, відкрийте поставку стилу, аби зайти в магазин до Дня німецької єдності. Доволі такі стилі непогані тут у нас. Зроблено в Німеччині, доброго ранку, В'єтнам. О, скоро буде доброго ран... доброго вечора ми з України, скоро додадуть сюди, звісно ж, обов'язково. Так, стилі, звісно, не дуже такі круті, але доволі непогані. Якщо так подивитися, в принципі, такі чудові, цікаві стилі, що можу сказати. Так, а ще тут є у нас командна робота. Командну роботу об'єднання п'ять автоматичних вогнегасників та п'ять великих аптечок. Це вже у нас сто, двісті тисяч, доволі непогано. Отримуємо двісті тисяч, якщо ми їх продаємо, або можете їх для себе, звісно ж, зберегти та десь колись вони вам на десятому рівні пригодяться. Пошкодити тридцять різних машин супротивника за будь-яку кількість машин, до, боїв. Доволі непогано. І бойовий дух. Також ми отримуємо заблокувати десять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. То, то доволі непогано, друзі. Давайте ще ж подивимося, що там у нас на офіційному сайті. Пишуть, на офіційному сайті у нас, в принципі, більш нічого немає, окрім того, що продають зараз Сому А С М. Доволі непогану машину, має барабан на п'ять гарматних пострілів, якщо я не помиляюся, та доволі непогана така машинка. Але ж шкода на хвилину тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць, доволі непогано. І ми маємо об'єкт два сім чотири, це універсальний середній танк, але я на ньому катав, він мені не дуже сподобався. А, також бронепробивання бронебойним снарядом у Сому А С М двісті тридцять два міліметри, доволі на Б Б, машина дуже добре, дуже добре барабан має та дуже добре пробиває. А бронепробивання у два сім чотири ми маємо двісті двадцять сім міліметрів Б Б і голдовими двісті вісімдесят дев'ять міліметрів. Доволі непогано. Знижки двадцять вісім відсотків. Стандартний набір. Скільки ж у нас коштує стандартний набір? Щось я тут цього не бачу, цієї, цієї суми, але гаразд. Якщо ви захочете, ви подивитеся та розберетеся, скільки ж він коштує, та напишете мені в коментарі обов'язково. Отже, друзі, всім дуже дякую. Слава Україні, героям слава! Хто переглянув сьогодні новини World of Tanks, якщо вам подобається, лукаси, лайк, вподобайку, кому як подобається, прожимайте, звісно, підписочку та дзвіночок з ноги обов'язково.